Вітаю на каналі Моменти з життя та роботи. Чергове відео про мого гібрида. Гібрид. Ну, кому цікаво, вже бачили в мене на каналі. Кому не цікаво, не дивитиметься. Хто перший раз дивиться, скаже. Чи хоч скажу їм, значить, від водянки Кентавра редуктор, веймовський 16-лошадний двигун. Вейма бензиновий. І як усі на їх кажуть на ці мотоблоки, не знаю, не видно, Кентавр написано. Як усі кажуть на ці мотоблоки, ето гібрид. Чергове відео про те, що я вирішив зробити з моїми прицепними приспособами. Скоро ось копати картошку, щоб нічого не видумувати, був у мене стандартний плужок. Плужок. Значить, зробив я сюди кріплення, це ще я до мототрактора робив. Я ним підгортав і копав картоплю. А тепер відрізав від плуга прицепне. Отак воно тут ворушилося, аж тут речажок був, щоб воно здвигалося вліво-вправо. Непотрібний девайс. На це вже воно буде в мене інше завдання. Заварився. Регулювальні болти, все як полагається, зсередини там вимостив пластинку ж товстотілу, щоб вони не впиралися, ці болти. Вони тут коротенько так виглядають, бо болти товщих не було. Таке на 12. Ну, я думаю, збреде. І що робить? Тут переробив. Поставив дві пластини, щоб було поворотно, зараз скажу для чого. І щоб багато не кумекать, взяв я, открутив плужок. Він кріпиться тут на двох болтах. Стойка леміша, леміш, отвал. О, і зробив такий трикутничок. На його трикутничок і кусочки круглячка. І буде в мене копачка. Осталось регулювання угла атаки. О, і щоб його замінити, відкрутив два болти. І можна буде поставити те, що рить рядки під картошку. Сюди я також зварив. Куди де покотилося. Трикутничок з двома дірочками. Розпорочки, ну це ще не дороблене. Ще тут пару розпорок буде і воно буде трошки менше.
Оце відкрутив, а оце прикрутив. І вже буде, окучник хотів казати. І вже буде те, що рить рядок під картошку. Полетіло в сторону. Далі. Открутив оте, чи открутив оце. І прикрутив плужок. Все обгодиться двома болтиками всього-навсього. Ну, в общем, якось так. Це воно так виглядатиме. Трошки пізніше, мабуть, покажу, як воно з плугом буде. А може, зараз перекручу та зніму і побачите, для чого я зробив оце ось кріплення. Момент. І так, перекрутив я, значить, оцю приспособу з рівного на навскоси. Тобто там в мене є дві дірочки, не видно. Дві дірочки, одна і друга, так само в цій пластинці одна і друга. Ой, ні, одна. Далі. Отак. Мотоблок стоїть навскоси, плужок стоїть рівно відносно землі. І приблизно сходиться це все діло з колесом. Ну, я так думаю, а там воно покаже. Значить, захват плуга буде. Захват плуга по наружній стороні дощечки. Це там 19,5 сантиметрів. Захват плуга, ну, десь 18,5 сантиметрів. О. Тут від середини редуктора до початку колеса приблизно 19-20, якщо він так стоїть навскоси. Ну, можна буде трошки ж вивести оцими болтами вліво-вправо, должно б стрельнути. І далі глибина оранки буде 15 сантиметрів. Я думаю, мені з головою хватить. Сахарний буряк я садити не буду, а десь щось зашкрябать. Должно би получиться. Зараз випробую копачку, хоча плуг уже причеплений.
Ладно, ну плуг ще трошки недороблений. Там треба підрізати. Не совпадає отвал з лемішем, не совпадає. Тут треба знімати сантиметр, а тут сходить на нет. Тобто воно трошки завалене сюди. Я думав трошечки його зробити закрученим дужче, щоб було, ну, перевертало. Так що зараз опробуємо оцю штуку. І так, розпочнемо. Не знаю, як буде видно, не видно. Зніматиму так перший раз щось в роботі. Ну, будемо щось дивитися. А це наша картопелька, яку скоро будемо копати. Ну, не скоро, звісно. Ну, будемо. Оце ось три рядки, та що раніше, вже будемо пробувати. Перша понижена. Ну, це, звісно, після фрезованого. Заривається. Ага. Ну, я думаю, що буде нормально. Приїхали, ряба. Закриємо краніка. І скажемо пару слів. Буде додати сантиметрів по 5 оці 4 прутики. А можливо, і не треба. І мотоблок буде пригружений кілограм 30. І ще буде на йому железяча всяко висіть, як груз. І тоді покажемо, після першого рядка картошки воно буде видно.
Фу, чоло спотіло. Робота в селі. <clears throat> Воно буде видно. Получилося в мене воно чи не получилося, я думаю, що получилося. Відео з плужком буде трошки пізніше. Слава Богу, слава Збройним силам України. На все добре.